Мир Божий, дорогоцінні, сьогодні на канал пасторів Салтаненко вийшов неймовірний духовний хлібчик, в якому пастори чітко показують, що люди, вони спадкоємці Божі на землі. Бог дав людям спадщину всю землю і владу на землі. Але був той, хто пішов проти Бога, це сатана. І, звичайно, проти кого воює сатана? Проти спадкоємців Божих і проти церкви Божої, проти дітей Божих. І весь цей час він намагається спотворити історію, щоб люди не знали, хто вони, звідки вони, щоб вони втратили свою першу первородність, втратили статус спадкоємців. І саме цьому спотворюється історія. Але діти Божі, вони знають свою історію, бо вона прописана в Слові Божому, в Біблії. І діти Божі, вони в завіті з Богом. І ті, хто йде проти нас, ті йдуть проти Бога. Амінь.